вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Ситуація у Полтаві. Станом на чотирнадцяту годину відомо про сорок одного загиблого та понад сто вісімдесят поранених. Президент Зеленський повідомив подробиці удару росіян по тамтешньому інституту зв'язку та лікарні поруч. Раніше у телеграм-каналах з'явилося відео із місця події. За словами президента, це був удар двома балістичними ракетами. У Міноборони додали, що удар застав людей по дорозі до укриття. Балістика долітає до цілі за дві хвилини. Одна із будівель інституту зруйнована, люди опинилися під завалами. Багатьох, каже президент, вдалося врятувати. Полтавська станція переливання крові зранку просила донорів усіх груп здати кров. Зараз пишуть, що крові достатньо. Наші співчуття родинам загиблих. Далі пряма мова президента.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Кореспондент Т С Н прямує до Полтави. Більше про трагедію у наступних випусках Т С Н онлайн. Ракетами росіяни атакували Дніпро і Запоріжжя, є загиблі і поранені. У Дніпрі окупанти влучили по промисловій зоні. Атаки не пережив п'ятдесятиоднорічний чоловік. Із шести поранених один залишається у стаціонарі. На місці удару спалахнула пожежа, вибило шиби у дитячому садочку та семи будинках поруч, потрощено авто. А в Запоріжжі російська ракета прилетіла у готель. Восьмирічний хлопчик та його мама загинули, батько і дванадцятирічна донька ушпиталені. На місці влучання увесь день працює Кіра Овес. Вона розкаже більше.
Позад мене зруйнований готельний комплекс. Росіяни ракетою поцілили ось сюди. Тут величезна вирва. В момент удару у приміщення перебувала родина. Господарі закладу, кажуть їхні знайомі.
Ну и вот сейчас только мы узнали, что это наших знакомых.
Ось щойно дізналася, що це наших знайомих родичі.
Погибла внучка, внук, э, нет, внука жена, э, один из детей погиб.
Загинули мама і хлопчик, і одна дитина в реанімації. Це господарі цього закладу.
Внаслідок ворожої атаки загинула тридцятивосьмирічна жінка та її восьмирічний син. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. сорокатрирічного батька і дванадцятирічну доньку надзвичайники дістали з-під руїн живими. Чоловік у лікарні у стані середньої тяжкості, дівчинка у реанімації. В неї переломи, поранення та опіки.
Стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми.
До зруйнованого готелю знайомі приносять квіти, розгрібають уламки. Від вибухової хвилі у багатоповерхівках поруч посипалися вікна.
Пришли ставить окна.
Прийшли ставити вікна, ми ані свисту характерного нічого не чули.
Мы особо ни свиста как характерного ничего не слышали. Просто резко, очень резко пошел взрыв, и ребенок прилетел к нам, мы вылетели в коридор все дружненько.
Дуже різкий вибух, і дитина прибігла до нас. Ми дружньо вилетіли в коридор.
Це був жах, звичайно. Взагалі думали, що це останні секунди. У нас повилітали вікна в залі і на кухні. Я до третьої ночі вигрібала все.
На місці ворожого удару працюють комунальні служби, фіксують звернення людей та допомагають затулити фанерою вікна. Більше в наступних випусках Т С Н. Кіра Овес, Андрій Хуповка, один плюс один.
чотирнадцятирічну дівчинку намагаються врятувати лікарі у Херсоні. Її у квартирі тяжко поранили уламки ворожого снаряда. Тривалий час швидка не могла доправити дитину у реанімацію, бо росіяни почали повторний обстріл. У різних районах міста постраждали ще четверо людей, а у приміському селі Садове у власній оселі загинув чоловік. Про російський терор проти цивільних Олена Ваніна далі.
Я не знаю, як і чим це могло так. Понімаєте, дві руки. І вона сиділа, ноги отут були.
Це ліжко, де спала дівчинка, доки в квартиру не прилетіли уламки російського снаряда. Вікно завішене ковдрою. Так люди намагалися хоч трохи вберегтися. Після обстрілу на допомогу прибіг сусід і вжахнувся від побаченого.
Дівчинка там була в одіялі завернута, отако в каші все було у мене. То одіяло то вже я знімав. Я вийшов, я думав, вона все, а потім племянник оце крикнув, вона жива.
Зараз дитину намагаються врятувати в лікарні. Стан дівчинки вкрай тяжкий.
У дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки.
Коли по дівчинку приїхала швидка, росіяни повторно вгатили по кварталу.
Дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали.
Угу.
Ну, десь штук сім ми чули.
Жителі будинку ховалися хто як міг. Уламки летіли у вікна, пробивали стіни.
Я на полу лежала, подушкою накрилася, всі ж кімнати, всі кругом вікна. Такий бах був, що упало кресло і розлетілося усе.
Я вот это зашел в свою комнату, и оно бабах, и вот эти стекла туда, и на меня стекла, я прыгнул, вся он.
Тільки зайшов у свою кімнату, і воно бабах! І оце скло на мене, все ліжко у склі.
Все тарахтело, все улетело.
Все торохкотіло, все летіло, не знаю, що робити.
Я вот голову сунула, думаю, боже мой, уже хоть голова цела будет.
І голову туди висунула під двері, думаю, боже, хоч голова ціла буде.
Ой, а потом а сын под стол.
А син під стіл.
Поранені після нічних і ранкових атак продовжують звертатися до лікарень, а вдень росіяни полюють на людей з дронів і зухвало викладають відео своїх злочинів у соцмережі. Це автівка лікаря-онколога Володимира Терелюка. На неї росіяни скинули вибухівку двічі. Лікар загинув. Його дружина, що була поряд, у тяжкому стані. Тільки у Херсонській громаді за минулий місяць було поранено сто вісімдесят шість людей, дев'ятеро загинуло. Олена Ваніна, Т С Н один плюс один.
На півдні від Покровська нависає загроза оточення українських військ, зокрема армійців чотирьох бригад. Таку заяву публікує видання Forbes, вказуючи на ситуацію між селом Мемрик та річкою Вовча, які можуть стати пасткою для багатьох наших солдатів. У Генштабі цього поки не коментують. У той час на фронті кількість бойових зіткнень зросла на чверть. За останню добу зафіксовано майже двісті протистоянь. Найбільш напруженою ситуація залишається на Торецькому та Покровському напрямках. Ворог має певні успіхи у просуванні у Нью-Йорку та Пречистівці, а от нашим вдалося покращити становище біля Галицинівки. Такі дані оприлюднюють аналітики порталу Deep State і додають, зараз росіяни посилено обстрілюють район Урожайного та Новодонецька. Загалом же по позиціях українських захисників окупанти гатили три тисячі дев'ятсот разів із різного важкого озброєння. Окремо здійснили сімдесят сім скидів кабів. Головно прийшлося на Курахівський, Времівський та Куп'янський напрямки. Утім, Зе Ес У відповідає жорстко, вражено щонайменше дванадцять районів зосередження особового складу противника, дві понтонні переправи, понад сотня бронемашин та інших автомобілів і два десятки артустановок. Останній шанс переконати адміністрацію Байдена зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Видання The Economist пише, що наступного тижня український президент Володимир Зеленський може зустрітися із Джо Байденом. Така вірогідність є на полях щорічної Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Якщо ж під час цієї зустрічі переконати партнерів не вдасться, то домовлятися доведеться вже з наступним президентом США після виборів у листопаді. На тому тижні до Штатів вже літав міністр оборони Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони передали американським посадовцям список цілей, які Київ хотів би уразити ракетами «Атакамс». За оцінками Інституту вивчення війни, наразі близько двохсот п'ятдесяти військових об'єктів перебувають у межах дії ураження. З них сімнадцять – це аеродроми.
Напередодні питання ударів далекобійною зброєю піднімалося і під час прес-конференції Володимира Зеленського з нідерландським прем'єром Діком Схофом у Запоріжжі. За словами українського президента, проблема полягає не лише в самому дозволі.
Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже а, дипломатичними зв'язками, а також медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати.
Пустивши Путіна, розділять із ним відповідальність за воєнні злочини. Так в українському ем зе ес відреагували на рішення монгольської влади не арештовувати кремлівського диктатора за ордером ем ка ес. За словами речника відомства Георгія Тихого, відмова Улан-Батора виконувати рішення суду є важким ударом по міжнародній системі кримінального права, оскільки вони дозволили обвинувачуваному злочинцю уникнути правосуддя. Також в ем зе ес кажуть, що працюватимуть із партнерами, аби це мало наслідки для монгольської сторони. Сьогоднішній візит до цієї країни став першим для Путіна у державу-учасницю Римського статуту ем ка ес після виданого торік у березні на нього ордеру через викрадення українських дітей. Перед приїздом російського керманича монгольська влада запевнила, що арешту не буде. Виконувати зобов'язання по Римському статуту раніше закликали Улан-Батор у представництві Міжнародного кримінального суду. Заборонити візит або арештувати Путіна закликала також організація Human Rights Watch і Європейський Союз. Ну а зараз нагадую, підтримати нас ви можете своєю підпискою, лайком і активністю у коментарях. І повертаємося до новин. Нестор Шуфрич постане перед судом у справі щодо фінансування Росгвардії. Слідство закінчено, справа у суді. Підозру чиновник отримав ще у лютому. За даними правоохоронців, після окупації Криму росіянами нардеп та його помічники придбали на півострові нерухомість за законами агресора. Йдеться про будинок та земельну ділянку у селищі Сімеїз. Стерегти набуте зрадник найняв незаконне воєнізоване формування «Охрана», куратором якого є Росгвардія, що бере участь у війні проти України. За надані послуги сторожі Шуфрич зі спільником перерахували майже шістсот п'ятдесят тисяч рублів. Крім того, правоохоронці певні, зловмисників завербувала російська еф ес бе. У своїх публічних виступах Шуфрич регулярно поширював наративи окупантів. Під вартою без права на заставу народний депутат перебуває з вересня дві тисячі двадцять третього. Серед іншого, йому інкримінують державну зраду. За скоєне Шуфричу загрожує довічне ув'язнення.
Нардеп чудово усвідомлював, що таке рішення призведе до фінансування окупаційних структур країн-агресора, але надавав вказівку на укладання договору. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами.
Нове рішення суду по яхті Віктора Медведчука. Суд виніс ухвалу про арешт дев'яностодвометрової яхти «Роял Романс», яка перебуває у Хорватії, та передачу її АРМА для реалізації. Про це у коментарі Т С Н розповіла голова агентства із розшуку та менеджменту активів Олена Дума. У агентстві заявили, що вони, будучи тимчасовим судновласником яхти та встановивши на яхті український прапор, готові оголосити новий конкурс на реалізацію цього елітного судна. У конкурсі зможуть взяти участь світові аукціонні будинки. Нагадаю, що люксову яхту зрадника арештував Личаківський суд Львова ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Хорватська сторона це рішення визнала. Агентство отримало дозвіл на реалізацію активу у лютому дві тисячі двадцять четвертого. А вже у квітні цього року, після всіх оглядів та тест-драйву судна, АРМА оголошувала конкурс із реалізації яхти. Організатор торгів, який виграв конкурс та мав продати яхту, відмовився від цієї ідеї через погрози адвокатів Медведчука. Пізніше яхті не був подовжений арешт у Хорватії, але вона залишається заблокованою у порту завдяки європейським санкціям проти Віктора Медведчука. Тепер по яхті є нове рішення українського суду. Гроші від продажу яхти, а це щонайменше сто тридцять мільйонів євро, АРМА планує передати в держбюджет. Роздивитися одну із найдорожчих яхт світу, яка належить куму Путіна, можна на ютуб-каналі Т С Н.
двадцять шостого серпня винесено нову ухвалу суду щодо арешту яхти Медведчука «Роял Романс» та передачі її АРМА на реалізацію. Відповідне кримінальне провадження здійснюється відділами Служби безпеки України. Наразі агентство має отримати легалізоване рішення в хорватській юрисдикції. Для цього ми звернулися до Офісу Генерального прокурора з відповідним запитом.
Увірвалися у десятку найкращих. Українська збірна на Паралімпіаді продовжує збирати нагороди. У командному заліку вже тридцять п'ять медалей, п'ять золотих, дванадцять срібних та вісімнадцять бронзових. І це лише екватор змагань. Лишень завчора наші вибороли вісім медалей, дві з яких золоті. Чемпіонами стали Денис Остапченко у плаванні та Ігор Цвєтов у бігу на сто метрів. Ігор, до речі, у фіналі випередив трьох так званих нейтральних параатлетів з російськими паспортами. Після церемонії нагородження Цвєтов відмовився фотографуватися із суперниками з держави-агресорки. Президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич розповів, що нейтральні росіяни намагаються провокувати наших спортсменів, а таких допустили до змагань аж дев'ять десятків.
До старту дуже складно затверджували нашу паралімпійську форму.
Майже дев'яносто так званих нейтральних суб'єктів з країни-вбивці, ну, це рівень лояльності серйозний. Крім того, що е, Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету не допускала до кваліфікації, але якось вони це зробили. Я знаю вже, як, як це зробили. І суть цієї процедури саме в лояльності до е, змагань країни-вбивці.
Були копійки, стануть шаги. У Нацбанку планують провести монетну реформу і переназвати дрібні гроші. Слово «шаг» має давнє українське походження і відоме на території України ще з шістнадцятого століття, пояснюють у Нацбанку. Про них згадують у своїх творах, зокрема Тарас Шевченко та Леся Українка. Ці гроші також використовували за часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Натомість копійка – назва імперська та є символом московської окупації. Запропоновані зміни ще мають підтримати у парламенті. Лише після цього почнуть чеканити нові гроші. Через зміну назви вилучати із грошового обігу монети, номіновані у копійках, не будуть. Вони ходитимуть наряду із шагами. Пропозиції Нацбанку зацікавили істориків. Боєць зе ес у та кандидат історичних наук Олександр Алфьоров записав ціле освітнє відео. Каже, повернувши шаги, ми зробимо ще один крок до тотального відходу від російщини. Звідки ж взялося слово «шаг», достеменно невідомо. Можливо, воно пішло від іранського «шагін», що означає «царський», або від українського втраченого іменника «сяг», але аж ніяк не від російського «шаг», тобто «крок».
Що таке копійка? Копійка – це частина рубля. І копійка позначає рубльовий простір, там, де ходить рубль. Російська Федерація, Білорусія, Придністров'я, між іншим. Тобто копійка – це не те, щоб, знаєте, питома наша назва, це ворожа назва. Слово копійка походить від зображення на московській срібній монеті їздця з копійом. Від цього слова копійка. Це не від слова накопичувати, це від назви московської монети.
Повертаємося до трагедії у Полтаві. сорок один загиблий та понад сто вісімдесят поранених станом на чотирнадцяту годину. Це результат удару росіян двома балістичними ракетами. Прилетіло у тамтешній інститут зв'язку та лікарню по сусідству. Міноборони кажуть, що після сигналу тривоги люди йшли в укриття, але не встигли, бо балістика долітає за лічені хвилини. Міністр внутрішніх справ повідомив, що врятувати вдалося двадцять п'ять людей, одинадцятьох дістали з-під завалів. Поблизу місця влучання житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею повибивало скло, пошкоджені фасади. Поліція обходить квартири, рятувальники продовжують працювати на місці ракетного удару. Президент Зеленський, який повідомив деталі трагедії, у спеціальному зверненні доручив провести повне розслідування. Наш кореспондент в дорозі до Полтави вже у наступних випусках Т С Н онлайн розкаже більше. Наші співчуття родинам загиблих, сил пораненим та їхнім рідним.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і побачимось.